У мене чоловікові в 82-му році, я буду коротко казати, зробили операцію, вилучили опухоль з грудей, заділи якийсь нерв. У мене чоловік став інвалідом, відказали руки і ноги в 45 років. Дочка купила йому, для того, щоб відновити діяльність рук і ніг, дочка купила йому тренажер, ми поставили в спальні отак під батареєю. На батареї був краник, який був шаровий, такий метелик. В той час я пішла до сусідки в сусідній дім. А він остався вдома один. В той час він, видно, захотів собі потренуватися, виліз на цей тренажер, як злазив з нього, він зачепив цей шариковий краник, потекла вода. Потекла вода, яка потекла в цю квартиру їхню, звичайно. Я йшла додому вже від сусідки, посидівши там. Напроти мене йде її мати, йде її ж наша сусідка з першого поверху, її ж сусідка. І зараз є він свідком, який відповідав за отоплення. До нього побігла її мати, він виключив отоплення, щоб прекратилась вода бігти. Я прибігла, відкрила ключом двері, дійсно була волога підлога, я бистренько забрала все і, взявши гроші в карман, спустилась по своїй наївності до цих людей сказати, попросити вибачення, тому що ми дійсно зробили їм шкоду. Я попросила вибачення, хотіла попросити вибачення і запропонувати свою, ну, чи відремонтувати, чи гроші дати, що вони вже захотять. Мене зустріла, отак я зайшла на поріг, мене зустріла на порозі її мати, з якою ми були в добрих відносинах все життя, до тих пір, поки не приїхала звідкись Таня. Значить, зустріла мати, і я кажу: Маша, ну так случилось, ну так, ну такі обставини случились, вибачте, хочете, ми вам зробимо чи ремонт, чи я заплачу вам гроші. За вугла не відповідає. Маша, да, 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 вона не сказала нічого проти. Вибігає Таня з дерев'яною шваброю, б'є мене два рази сюди в голову, отак я якось стояла, отак стояла. Вона мене б'є два рази сюди в голову, третій раз я закриваюсь рукою. Так була і здерта в мене рука від цієї швабри.
Вона мене відтиснула, як я була на порозі, то вона мене відтиснула, шваброю цією била, і я вийшла в під'їзд наш, в під'їзд, на площадку під'їзду. Вона мене била, скільки ударів було нанесено, я не можу сказати, тому що я в житті, по своєму житті, я і в дитинстві, і по своєму житті була не бита. У мене був такий шок, що я, мабуть, було потрібно кричати, чи щось, я не знаю, що, але я мовчала, мабуть, бо не знаю. Як я кажу, Маша, а Маша, ще її мати, перед нами отак ставала і каже: "Таня, не роби цього, Таня, не роби цього", отак руками розводила. Я стою, кажу: "Маша, що ж вона робить?" І взялась отак за голову рукою, тому що мене дуже боліла, почала боліти голова. Я кажу: "Що ж вона робить?" А вона вибігає з квартири з тазиком води, брудної води, десь намочені були доріжки, видно, ще такі трапчаті доріжки, тому що я знімала з себе клапті, оці, які остаються після цього. І цим тазиком води облила мене. Раз. Потім, поки я витирала очі, і ця Маша мене теж якось говорила зі мною, вона винесла другий тазик води, вилила. Так вона вилила на мене три тазики води цих. І ще й тазиком вдарила по голові.